Беремо кришку стільної коробки, знімаємо.
Так, знімаємо кришку.
Знімаємо зворотній механізм.
Зворотній механізм. Так, молодець.
Одинадцятикласниця Тетяна Мазуренко розбирає автомат Калашнікова. Робить це на уроці «Захист України». Каже, практичні навички поводження зі зброєю сьогодні потрібні кожному, незалежно від статі.
Ми вивчали, як правильно стріляти, в яку правильну позицію потрібно стати, що ну, багато є правил з приводу зброї, що не потрібно наводити на ну, людину, бо в будь-який момент можна не побачити, що зброя заряджена, і вистрілити. Ну, мені, як дівчинці, я думаю, це теж потрібно знати, адже зараз немає гендерної рівності якоїсь, чи це хлопець, чи це дівчина, щоб бути на війні.
Неповне розбирання. Що починаємо? Запам'ятайте, починаємо завжди з магазину і завершуємо магазин. Права рука у нас лягає зверху на магазин. І отаким рухом ми знімаємо магазин.
Лазерна зброя, польоти на дронах, тактична медицина, військові технології, зв'язок, топографія – це основа оновленої програми предмета «Захист України». Минулого року МОН запровадило експеримент, і Літинський ліцей став одним з осередків новітнього навчання на Вінниччині, розповідає викладач Роман Васильович. Ліцеїсти вивчають будову, види, функції безпілотників і тренуються на симуляторах.
Чому називають війна, війну сьогодні, да, війну дронів? Тому що вони фактично дуже багато вирішують питань на полі бою, в тому числі і розвідувальне. Ми запустили двигуни, так? Тобто, далі наші дії, ми піднімаємо повітря і певними маніпуляціями цих стіків, про які ми замовчили, ми що? Пілотуємо.
Сьогодні я відпрацьовую свої навички при польоті на дронах. Можна відпрацьовувати ну, швидкість польоту, вміння свій керувати. Зараз йде дронова війна, і я вважаю, що ну, дрони відіграють дуже велику роль. Ними можна як уражати ворога, так і для розвідувальних цілей їх використовувати.
Ще один навчальний блок – тактична медицина. Ліцеїстка Євгенія Лівер розповідає, ці знання дають їй упевненість, що в критичній ситуації вона не розгубиться.
Завдяки тактичній медицині, якщо щось в моєму житті трапиться зі мною або з моїми знайомими, я можу надати першу домедичну допомогу, не, ну, не хвилюючись, скажімо так. Можу зробити все правильно. Накладати пов'язку, лікувати опіки, допомагати при глибокому пораненні.
Нині в осередку навчаються тринадцять класів з усієї громади. Заняття вісім годин раз на місяць. За словами Романа Юрчила, сімдесят-вісімдесят відсотків часу – це практика, тренінги та військові ігри.
Їм подобається, подобається цей формат навчання. От, вони Досконало опановують те, що ми їм пропонуємо, ну, от, і від цього є ну, непоганий результат. Тут не тільки військова справа, тут і елементи національно-патріотичного виховання. У нас є також і факультативи для молодших в восьмих-дев'ятих класах, де діти теж і стріляють в інтерактивному тирі, працюють з лазертагами і пробують себе як пілот на дронах. Так, також ми вивчаємо, наскрізна у нас тема історії, тобто все, що ми обговорюємо, ми так само ми приломлюємо до історичного процесу, особливо, що стосується російсько-української війни.
За словами Романа Юрчила, на створення простору з навчальним обладнанням витратили близько півтора мільйона гривень. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.